Погризу-ка кліточку, аж немає що робити. О, привіт! Ти вже тут? Я тебе не бачив. Хочу я сьогодні дещо тобі розказати. Ну, для начала ви поставте лайк усі зрителі. І я хочу щось заказати. Давайте щось закажемо. Дзинь-дзинь. Не успів нажати на Enter, щоб заказати, а воно вже приїхало. А де, так сказать, Мірончик? А де Мірончик? Мірончик, принеси посилки. А, точно, він же в магазин йшов. Ну, ладно, давайте, Валера. Шо ты, маленький привет? Шо ты плачешь или нет? Шо ты лысый? Плаки-плаки, нормалда. Валера, будь ласка, закритою кліткою. Будь ласка, можеш взяти мій товар? Звісно. Так, це твій товар. Так, Валер, забирай. Дякую, Валер. Я все-таки відкрию цю кліточку. Га, відкрилась. Ладно, друзі, давайте щось відкриємо. Для начала. Це хто? Привіт, я Степан. Степан! Звідки ти взявся? Ти ж мене заказав. А, точно. Да, до речі, тут продаються даже герої мого каналу. Новий герой мого каналу. Ти будеш що, за мною зніматися? Звісно. Твій же хазяїн, що я тобі помогу, можна? Так, я тебе посвятю в героїв. О, до речі, я Степан Айтишник. Дивіться, що я можу. Показуй, що ти можеш. Ну, дивіться. А, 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 бе. Круто я потанцював. Звісно, круто. Все, тепер допомагай мені відкривати, бо я, як сказати, я звичайно закрив собі клітку. Я хоч і умний Степан Айтишник, але це я не зможу зробити. Та, до речі, як тебе зовуть? Мене звуть Мурко. У мене на каналі 746 підписників. А я хочу 1000. Так що підписуйся. Ну, я тобі, Степан Айтишник, думаю, що помогу. Накрутку сделать. На какой накрутки? Попроси зрителей поставить лайки. Зрители, поставте лайки, будь ласочка. І підпишіться на канал, нам дуже це потрібно. Подивіться, якщо я милий, якщо я мила курча Степан, то поставте лайк. Поставили? Ну, добре, дякую. Якщо ні, ну тоді. Якщо я гарний, то постав лайк. Дякую, що поставив дизлайк, я не гарний. Та гарний ти, Степаша, вертайся. Окей, несем далі. Га! Це найвеликий товар, який я взагалі бачив. Це іграшка. Так, давайте я відкрию його. Так.
Я взагалі геній, мільярдер, плейбой. Дивіться, я відкрив. Тепер достаю. Ось він. Попит! І мене так достали ці табалапки. Привіт, Попит. Привіт, Мурко. А, ти що розговорюєш? Конечно. И, кстати, я пришел тебе помочь, точнее, ты меня заказав. И я, в принципе, не обычный попит. В принципе, я... Знаєш, коли буде 15 серія табалапок? Так, сьогодні вийде фінал. Так сьогодні я його й поб'ю. Ну, ладно, ладно, допоможеш нам. Я поб'ю лапку. Не зрозумів. Що це таке? Як це круто! You count the money, and me go. Money, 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 money. Money, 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 money. Money, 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 money. І остання штучка. Давайте следующий товар доставати. Стій, відкрий мене. Окей. А ти не міг раніше це зробити? Вау, це килим літак чи що? А, Попит, пусти мене. Ладно. Дякую, Попит. Ну, нормально, пішов в клітку. І, друзі, остання іграшка на сьогодні. О, це те, що я дуже довго ждав. Так, це якась тут розпаковку, тут треба розпаковувати, тут риби будуть. Давайте відкриємо. Так, у колекції тут є різні приколюшки. Ну, я чесно хочу або оцю рибку, ви не всі бачите, або оцього крабіка. Ну, це лично я. Мурко, а кого ти хочеш? Я хочу. Дай подумаю. Ну, я хочу. Або якусь акулу. Акулу мову чи обичну? Обичну. Ладно, Мурко, відкриваємо. Як? У мене ж лапки, як ми відкриємо? Дивися. Дінь, дінь, дінь. Відкрилося. Ставте лайк, хто теж хоче, щоб так, як у вас було таке курча розумне, як я, Степан, і міг так легко відкривати усі коробочки. Давайте ви заглянете одразу. Давай, хай вони заглянуть. Я взагалі не бачу, що там. Ладно, стаємо. Щось в мене не випадає. Ой, там щось вже бачу розове. Давайте глянемо. <gasps> Це те, що я хотів. Крилата смугастка. Крилата смугастка, оба зебра, крилата риба. Ну, ладно, коротше. Взагалі, кому це цікаво? А? От вам цікаво. Достаємо.
До речі, багато хто питав, як ви якось получаєте так, що хтось кидає речі зверху. Ми вам покажемо, хто кидає ці всі речі. Так, кубик підвести чуть-чуть. Давай, вліво, вліво, вправо, вправо. Кидаємо. Весь час це кидав трясаутка на літаючому кубіку. Подивіться, це крилатка. Ня-ня-ня. А вам подобається крилатка, друзі? Чи більше поставте лайк, якщо подобається більше крилатка, і підписка, якщо подобається більше Степан. І коментар, якщо подобається більше всього вам я, то есть Мурко. Добре, друзі, дякую за перегляд цього відео і усім ня-ня-ня!